Не уявляю, навіщо все це Заходу. Думаю, що виключно з метою нас з'їсти живцем і виплюнути. Якщо б вони дійсно хотіли нам добра, вони вже давно нагнули наші так звані елітки за 23 роки, нарешті відкрити реєстри, кадастри, бюджети, повернутися до магдебурзького права, нормального місцевого самоврядування, нормальної системи виборів. Про це немає жодного слова в цій політичній частині угоди. А значить, ми їм потрібні саме білими папуасами, які самі не здатні зробити собі державність. І їм не потрібно, щоб ми її собі робили, тому що нас так грабувати без державності з таким безумним узурпаторським урядом значно простіше. Що стосується МВФ, кредитів і так далі. Про яке підвищення тарифів ЖКХ може йти мова, якщо у нас ніхто уявлення не має, яка собівартість всіх цих тарифів і з чого вона складається? Це найсекретніша в світі інформація. І щось я не бачила ніяких намірів цю інформацію відкрити. Навпаки, у нас новий міністр Мінрегіону, який зробив досконалу комунальну мафію у Вінниці, тепер збирається робити її з усієї України. Коротше, перспективи блискучі. І не можу не додати про круту законодавчу ініціативу секти БЮТ. Це законопроект про превентивне затримання. От тільки його нам зараз і не вистачало. Тобто я думаю, що напалм віли та розстріл цієї узурпаторської хунти вже близько.